Вітаю! Привезли для вас Audi e-tron 55, максимальний, так як ви любите, 2021 рік. Топова комплектація, максимальні матричні фари з вирізанням в потоці, 360 камери. Автомобіль в нас в подвійному S-line. Це є ось такі більш агресивні бампера. Ось такі топові 21 диски з оранжевими супортами. Має два порта зарядки на лівому і додатковий на правому крилі. Зрозуміло, що безключовий доступ, два ключі оригінальних. Автомобіль має оригінальний блек-пакет. Колір Daytona Grey в поєднанні з тим блек-пакетом виглядає дійсно класно. Гарне поєднання кольорів. Автомобіль у нас є на зимовій гумі. Має арки, пофарбовані в колір кузова. Автомобіль повністю в рідній фарбі, жодного фарбованого елемента. Окремо я знімав відео з товщиноміром, де я показав повністю по колу по автомобілю стан лакофарбового покриття. Кому потрібно, я скину. Нагадую, що цей автомобіль є детальний його опис комплектації в нас в телеграм-каналі. Внизу в описі буде посилання. Якщо в когось якісь питання по автомобілю, там також буде посилання, можна одразу мені написати. Зараз перейдемо до салону автомобіля. Внутрішній S-line, ось такий вражаючий салон з ромбами, спортивні сидіння ковші, електрорегулювання, пам'ять сидінь, Bang&Olufsen акустика, повний шкіряний пакет, карти шкірі, панель в шкірі, повна ambient підсвітка максимальна, спортивний S-line руль, 64 тисячі пробігу, панорамна стеля, чорна оббивка, такий стильний зачорнений автомобіль на блек-пакеті, бездротовий CarPlay, чотирьохзонний клімат. Тут так гарно така алькантара приємна. Автомобіль офіційний, має всі записи по офіційній сервісній книжці. Будь-який дилер в Audi може це перевірити. Автомобіль насправді такий без пошкоджень, дуже доглянутий. Ось панель в шкірі така приємна.
В нас зараз є, крім цього, ще 4 інших Audi e-tron 55 в наявності. Вони є всі в нашому телеграм-каналі. Кому цікаво, перейдіть. Внизу посилання на наш телеграм-канал. Також туди викладаємо наші автомобілі, які ми тільки купили в дорозі. Ціна завжди менша, поки вони в дорозі. Тому підписуйтесь, включайте сповіщення, щоб не пропустити хороші варіанти. Чекаємо вас на огляд даного автомобіля.